Розподільна властивість множення. Для будь-яких раціональних чисел а, b і c справедлива рівність. А помножити на b плюс c дорівнює а помножити на b плюс а помножити на c. Застосування розподільної властивості множення називається розкриттям дужок. Тобто ми розкрили дужки а помножили на перший доданок і додали сюди добуток а і другого доданку. Розглянемо приклад, як розкрити дужки. Наприклад, нам треба мінус 5, мінус 5 помножити на суму чисел 2 плюс 3. Застосовуємо розподільну властивість множення. Мінус 5 помножити на 2 і додати мінус 5 помножити на 3. Дорівнює. Мінус 5 помножити на 2 буде мінус 10. І додати мінус 5 помножити на 3 буде мінус 15. Мінус 10 і мінус 15 буде мінус 25. Давайте перевіримо. 2 плюс 3 буде 5, а мінус 5 помножити на 5 теж буде мінус 25. Отже, наша властивість справедлива. Якщо потрібно розкрити дужки, в яких не просто числа, а букви. Нехай мінус 5 треба помножити на 2а плюс 3b. Розкриваємо дужки по такому самому принципу. Мінус 5 множимо на 2а, буде мінус 10а. Мінус 5 множимо на 3b, буде мінус 15b. У дужках може бути не лише два доданки, може бути більше. Наприклад, мінус 2 помножити на b плюс 2c і мінус 3m. Давайте спробуємо розкрити дужки. Дорівнює. Мінус 2 множимо на b, буде мінус 2b. Далі мінус 2 множимо на плюс 2c, буде мінус 4c. Мінус 2 множимо на мінус 3m. Мінус на мінус дасть нам плюс і буде 6m. Давайте пригадаємо, коли ми розкривали дужки, якщо перед дужкою не було жодного числа. Наприклад, було мінус, і хай тут буде 3, мінус 4а плюс 5b.
Ми говорили, щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, треба всі знаки в дужках поміняти на протилежні. Тобто було б мінус 3, плюс 4а і мінус 5b. Давайте подивимося з точки зору розподільної властивості множення. Мінус перед дужками – це означає, що тут стоїть одиничка. Мінус одиничку треба помножити на дужки. Що це буде? Мінус 1 множимо на 3 буде мінус 3. Мінус 1 множимо на мінус 4 буде плюс 4. І мінус 1 множимо на 5b буде мінус 5b. Множник може стояти не лише спереду дужок, але й ззаду. Наприклад, розглянемо ось таке. А плюс Б мінус С помножити на 4. Немає різниці, де знаходиться множник. Треба 4 перемножити на кожен доданок у дужках. 4 множимо на А, буде 4а. 4 множимо на Б, буде плюс 4b. І 4 множимо на мінус С, буде мінус 4c. Зворотня дія називається винесенням спільного множника за дужки. Наприклад, якщо 7х плюс 7y, видно, що спільний множник тут 7. Його можна винести за дужки. 7, а в дужечках залишиться х плюс y. І ще один розглянемо. Наприклад, 4аб додати 6ac. Видно, що обидва доданки мають спільний множник а. Його можна винести за дужки а, а в дужках залишається 4b плюс 6c. Отже, розподільна властивість множення – це свого роду розкриття дужок. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть множник а, а в дужках сума чисел b і c, потрібно число а помножити на b і до цього добутку додати добуток чисел а і c.